Шановні друзі, доброго дня! Ми вкотре зустрічаємося з вами з цікавими постатями, людьми, які е, знають Седнів, які е, по своїй роботі не, не одного разу десь зустрічалися з темою Седнів, людьми і долями. Ви знаєте, дуже багато е, в Седневі було е, мешканців в різні часи. І, звичайно, мабуть, це так, може, ідея така велика, якби знати про їх долі. Бо кожна людина, я колись десь сказав, це наче фортеця, але вона цікава, вона велична, вона з усіма своїми складовими, і якщо її вивчити, дослідити, це велика, велика якась, ну, великий окремий світ. Тому ми рік тому, ще раз нагадую, в травні місяці на День музеїв проголосили таку тему, що Седнів славен не тільки Тарасом Григоровичем Шевченком, не тільки родиною Лизогубів, але й мешканцями. Тому що вони жили, тому що вони продовжували історію Седнєва, згадуючи і козацьку добу, і Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні вони є, вони продовжують живити своїми долями історію Седнєва. Але як знайти оці крупинці? Сьогодні, може так, в масштабах Всесвіту людська доля – це дійсно якась, ну, крупинка. І тому е, вивчити, дослідити її – це теж для нас відкриття. Є багато установ, як ви вже побачили, людей, де ми знаходимо ось такі е, цікавинки. Сьогодні ми будемо розмовляти з директором комунального закладу Чернігівський обласний пошуковий науковий редакційний центр Чернігівської обласної ради Оленою Потапенкою, які працюють в нашому Чернігові для всієї області. Вони по різних темах, напрямках відшуковують саме долі наших земляків. Як то кажуть, скидають з них пил архівних мороків, таких от, яких, в яких вони поховані на сторінках багатьох документів. І, можна сказати, повертають їм, нам, громадам, для того, щоб ми все ж таки знали, як жили наші діди. Олено, пані Олено, будь ласка, розкажіть, що саме, як саме можна дізнатися у вас про Седнів і взагалі про вашу діяльність з вашими колегами.
Дякую, пане Андрію. Наш заклад відповідає за кілька напрямків роботи. Це відділ, який займається пошуком репресованих, а також публікацією їх коротких біографій. Це проект «Реабілітовані історією». На сьогодні вже вийшло вісім випусків цієї книги. Я вважаю, що це суспільно значиме, вагоме видання для всієї області, для всіх, хто шукає своїх близьких, хто постраждав в репресіях, хто був позбавлений свого життя, дому, майна, і багато людей просто не знають, що сталося з їхніми рідними. Саме за це відповідає наше видання, отак от виглядає наша книга. Наразі, я вже, вже говорила, є вісім випусків, зараз ми готуємо дев'ятий. Звичайно, що в цій книзі представлені і долі седнівців. Я спеціально переглянула для вас, пане Андрію, списки. Наразі опубліковано шістдесят, навіть трохи більше коротких біограм людей, які постраждали під час сталінських репресій. Фактично, це люди, які були засуджені за свою громадську позицію, які втратили своє майно, втратили свій дім. І зараз ми намагаємося повернути їм добре ім'я. Якщо не компенсувати якісь матеріальні втрати, то хоча б згадати їх, і щоб їх рідні знали, що з ними саме сталося. Переважна частина, я переглядала статті, за якими були, власне кажучи, і здійснені репресивні дії, це стаття п'ятдесят чотири десять та п'ятдесят чотири одинадцять Кримінального кодексу Української Радянської Республіки. І це люди, яких звинувачували в контрреволюційній діяльності, які були звинувачені в тому, що вони готували заколоти, поширювали чутки проти радянської влади. Фактично, це люди, які мислили самостійно. За це вони й були позбавлені всього, що вони набули в своєму житті, а їх діти були позбавлені батьків і піклування. А ще одне видання, за яке ми відповідаємо, це книга пам'яті. В нас є і електронний каталог, і паперова версія цієї книги. Тут теж є седнівці. Власне кажучи, тут не тільки один населений пункт, це всі населені пункти Чернігівського району, і в цю книгу ще входять населені пункти Сновського району. От саме тут ми можемо дізнатися про долю наших земляків, які загинули на фронтах Другої світової війни. Рідше згадують про оцю книгу, книга «Скорботи України», це наш контрольний екземпляр. А це списки мешканців Чернігівського району, саме в п'ятій книгі, які полягали, які загинули під час Другої світової війни. Я спеціально переглянула, скільки там седнівців, як мінімум я знайшла трьох жінок. Це були люди, яких вивезли на примусові роботи в Німеччину, які додому не повернулися. Дуже страшно читати коментар від упорядників, що подальша доля невідома. Взагалі, якщо переглядати цю книгу, це одне з найстрашніших наших видань, бо там є такі коментарі, як, наприклад, немовля, подальша дома невідома, потрапив до в'язниці, що сталося, теж ми не знаємо. Тобто ми хоча б так намагаємося ушанувати цих людей, повернути їх з небуття в нашу історію, в наші родини, і щоб ми знали, що з ними взагалі сталося. І третє наше видання – це звіт пам'яток історії та культури України. Це конкретно видання, яке присвячено Чернігівському району. Ми в ньому розповідаємо про пам'ятки історії, архітектури та мистецтва, Зважаючи на кількість об'єктів, які є у Седневі, я порахувала приблизне співвідношення, то це загальна кількість цих пам'яток становить десь близько вісім відсотків від усього Чернігівського району. Це дуже багато. Це і садиба Лизогубів, комплексна пам'ятка, де є і сама садиба, і пам'ятні місця, наприклад, той же Червоний місток, і поряд з ним є і пам'ятники, скажімо, козацька пісня. І ще така небуденна, небуденна особа для Седнева – це Аркадій Казка. До речі, коротка біограма увійшла до нас і до видання «Реабілітовані історії», тому що він був репресований. І ще в нас є стаття про пам'ятник у самому Седневі. Це цікаво для, не тільки для самих седнівців, це важливо для всієї України, тому що ми повертаємо цих людей, і кожен з нас може якимось чином вивчити цю історію, долучитися до неї. Важливо для всієї нашої національної пам'яті, і для чернігівської, і для української. Власне кажучи, саме з цього видання, от з цієї книги, почалось моє знайомство з Седневом. Готували ми її, починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Можу на прикладі неї розповісти, як взагалі з'являються такі книги. Бо те, що ми бачимо, це фінальний результат. А до цього ще є величезна робота людей, які впорядковують ці матеріали, збирають їх, компонують, виправляють, формують з них макети, а аж потім ми можемо тримати цю книгу в руках. З Седневом я познайомилась у дві тисячі дев'ятому році, коли ми туди приїхали обстежувати пам'ятки історії та культури. Тоді я з'ясувала, хто такі седнівці, а яка в них багата історія, познайомилася з його уродженцями. До речі, два уродженці Седнева, це Валентина Володимирівна Мутанен, археолог, та Ервін Лотарович Мідин, долучилися до написання статей. Тут є їх авторські матеріали, які ми використовували в роботі. Щоб ви собі розуміли, от, скажімо, для вас я взяла чорнові варіанти. Отак виглядає чорновий варіант цієї книги. До того, як вона була упорядкована і пішла у друк. А починали ми з е, отаких от замальовок, використовували отакі от фрагменти. Це все вручну відмальовувалося, потім сканувалось, виправлялось, аж потім з'явилося в книзі. Я вважаю, що це титанічна праця. Точнісінько такі самі матеріали є до отакого видання. Тобто перед тим, як книга з'являється, це просто колосальна титанічна праця. Спасибі моїм колегам, що вони дуже скрупульозно до цього ставляться. І більше того, Знаєте, якщо мова про пам'ятки, то це матеріал, який сприймається легко. А от коли готуєш подібні видання, і ти зустрічаєшся з реальними долями людей, і це дуже важко і неприємно читати. В першу чергу це тебе деформує, залишає в тобі якийсь відбиток, тому що матеріали дуже складні. Там іде мова і про знущання, і про те, як люди відбували, скажімо, покарання. Те саме я вже згадувала про книгу «Скорботи». Коли ти читаєш про долю людей, які там постраждали в каральних акціях, як, як вони там знову-таки перебували у в'язницях, це дуже важко. І я вважаю, що отакі от видання, вони повинні бути, ну, в кожній бібліотеці то само собою, але вони повинні бути опрацьовані і вчителями, і повинні бути відомі для широкої громадськості. Власне кажучи, всі оці книги, вони є у вільному доступі на нашому сайті. Ми їх там публікуємо для того, щоб всі люди, які не можуть скористатися паперовою версією, могли долучитися до електронного видання, взяти його е, ну, віртуально в руки і почитати, якщо вони когось розшукують. До речі, я е, була здивована, до мене звернулися люди, які запитали, чи є якесь фахове видання по мирним мешканцям. Вони от знали, що в них є хтось із близьких, хто загинув в Другу світову, але не знали, де подивитися. Я їм порекомендувала нашу книгу, вони були дуже вдячні, особливо, що я їм там роздрукувала ті самі аркуші, вони змогли ними скористатися. Вважаю, що е, на сьогодні робота, яку веде наш заклад, дуже важлива і для області, і для кожного населеного пункту. Повертати пам'ять – це важко, а пам'ятати і берегти ще важче. Це... <clears throat> Наразі я вам показую тільки чорнові варіанти, показую самі книги. У нас ще є картотеки паперові, які ми збираємо, з якими працюють наші дослідники. Бо е, скільки не працюю з цифрою, повинен бути паперовий варіант. Тому е, я вважаю, що от наразі більшої праці, ніж ми вкладаємо в цю пам'ять, я навіть не знаю, хто ще може таке зробити. Можливо, вам якийсь коментар, Андрію Леонідовичу, щось вас цікавить іще?
Я хочу просто додати, що саме завдяки, ну, от, тих ем, книг, томів і реабілітованої історії, які вийшли, ми і складали е, списки, теж уточнювали і просили наших вчителів історії, сільських бібліотекарів е, піти до архівів і е, більш детально трохи да, опрацювати долі репресованих і в Чернігівському районі в дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі двадцятому, двадцять першому році видано два збірника долі репресованих земляків.
Попрацювати.
І саме по Седнєву я прикріплю до нашого відео Наталія Шарпата, вона теж долучилася до цієї справи, це вчителька історії, і вона працювала от теж певну кількість цих справ ну, репресованих. Ну, я хочу сказати, що ще книга пам'яті веде свій початок, мабуть, від теж дуже цікавої постаті Володимира Денисовича Драгунова, який, якого я колись тільки один раз побачив, коли по Пакулі привіз йому уточнені списки. Ось спілкувалися ми, але саме він теж начебто, ну як дивакувата людина теж була, начебто війна давно пройшла, ну начебто все вивчено. І вдруг з'являється на Чернігівщині людина, яка починає шукати конкретику по кожній долі. І скільки багато людей приїздило сюди в Чернігів, дякували йому за те, що він розпочав цю роботу. Я пам'ятаю, були пошукові шкільні загони, які працювали, створили картотеку. І пані Олена, щиро вдячен вам за те, що ви от продовжуєте цю справу, тому що те, що ми побачили, це дійсно вражає, що ось книжка, а ось той первісний матеріал, з якого виходить начебто невелика книга.
Спасибі.
Але, пані Олена, я бачу, тут на столі у вас е, Седнів присутній. Це чому і що це?
Ви питали мене, чи є в мене а, якісь враження від Седнева? Я вважаю, що історія в деталях. Отаке треба берегти. Знаєте чому? Тому що мало будинку. Це брама, в'їзна брама садиби Лизогубів.
Так, так.
А наша історія складається з деталей. Чим більше ми деталей збережемо, тим більше дістанеться нашим нащадкам. Це, власне, моя робота. Я бережу для себе, це особисте моє зацікавлення, спогади про металевий та дерев'яний декор наших садиб, які збереглися на Чернігівщині. Їх не так багато, але в усьому світі це вважається дуже цінним надбанням. І, як на мене, то, хоча ми там охоронні, охоронні договори вкладаємо переважно на якісь там великі архітектурні форми, але таке треба берегти, особливо зважаючи, що воно піддається і корозії, і якимось там впливам тієї ж навіть фарби, і все таке інше. Тобто для мене це важливо, тому я на це звертаю увагу. Власне кажучи, коли ви мене запитали про Седнів і про мої особисті враження, я згадала саме про це вперше, бо парк ваш просто вражаючий. Там є і алеї, є і спеціальні декоративні форми, у вас там є альтанка. І для мене це дуже важливо. Спасибі вам, Андрію Леонідовичу.
Дякуємо вам і вашим колегам.